Всім привіт! Добрий вечір. Ви на каналі Демона. У нас війна проти Seven Day. Як завжди, гарний настрій, влив віскі. Будемо воювати. Трошки зі змінами до того ж. Поїхали. <clears throat> Три жовтих. Значить, буде щось цікаве. Так, що ми маємо на увазі? Буде ось цей. Буде. <clears throat> Так, стоп. Буде ось цей. Так, де, вибачайте. Ага. Буде ось цей. Буде Араміс. Спробуємо. Так, середні всі, да. Буде Оні. <clears throat> І буде ось цей. Оні. Не знаю, що з цього вийде, але будемо пробувати. Так, ось цьому поставлю. Він ніяк не розганяється. Тому буде так. Окей, поїхали. Потрібно 9 фіолів. Можливо, це помилка. Так. Є сині. Є. Жовті збиралися б. Якщо б Люсі поставив вмісто Хойфара, то був би шанс. Фіолів немає взагалі, будемо казати так. Ну давайте спробуємо тут якісь комбо, шмомбо. Так, 3 є. Є ще 6. Поки 3 фіоли зібрати. Поки є, як кажуть.
Поки є три фіоли. Ще три синіх. Ну що мені це дає? Нічого. <clears throat> Шість червоних я не бачу взагалі. Так, можливо, ходити і скинути всі зелені. Полетять червоні якісь зберуться. Ну, давайте. Може, щось з фіолів подоходить. Не доходить. Фіоли не доходять. Червоні не доходять і фіоли. Синіх багато. Так, він буде ходити 100%. Потрібно якось так зрушити все це. Червоні можна буде ще блокувати. Фіоли. Сині ще. Не подобається взагалі. <coughs> Жовтий. Жовтих багато. Давайте, ладно, так. Жовтів я вже зібрав би, да. Як це не цікаво звучить, але жовтих би я зібрав би. Так, є червоних. Дозарядити. <clears throat> О! Добре він зі мною розібрався. Ну що, треба сюди ходити. Іншого варіанту немає, бо він мене доб'є. Нужно дуже фіолі. Дуже фіолі потрібно. А вони не приходять, і не приходять, і не приходять. Нема фіолів. Ну немає все. Заряджаються чи ні? Ні. Ну пробуємо, що ж зробиш. Раз. Пробуємо. Два. Ну давайте, бийте, бийте. Потрібно бити. Ого. Нормально. Три червоненьких сюди тоді. Так. Фіоли. <clears throat> Так. Так, давайте поки так пошукаємо щось. Ну, три фіоли не доб'ють. Ні, не добили. Але є варіант. Він походить. Оце добре. Оце добре. Ну, є трохи. Щось трохи вийшло. Да, дам, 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 да, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Пішли далі. Ну, Гастель, звичайно, красень. Він тягне як скажений. Скажена собака. Так. Далі. Далі поїхали. Далі поїхали. Знову фіоли в мене, да? Знову фіоли. Ну, поїхали сюди. Що ж зробиш? Так, тут в мене буде по центру вся надія на оцього хлопака. Так, він. Мені тут, звичайно, більше розрахунок на блокування. Так, де в мене тут ось сюди? Фрея, Фрея, Фрея. Фрея. Не бачу. Надо розлімічувати доведеться Фрею, я так розумію. Бо слабенька вона. І не знаю, що робити мені з цим. <clears throat> Ну, залишаємо так, як є. Окей. Поїхали. Але питання в тому, що там, <clears throat> щоб мене. Так. Угу. Так, дивіться, є три синіх і чотири фіоли зразу. Тому що жовтих, мабуть, я сім поки не збираю. Чотири фіоли — це добре. 4, 6 синіх зібралося. 6 синіх зібралося.
Три жовтеньких спробуємо. Ще три. Три фіоли. Є. Так. Тепер сюди, мабуть. Сюди, мабуть, да? І два фіоли. Угу. Угу, добре. Сюди. Надо вбивати оцю гидоту. О, це добре. Два, це. Угу. І сюди. Угу, фіоли під'їхали. Ой-ой-ой-ой, як фіоли під'їхали. <coughs> Так. Два рази. Все ж таки два рази, походу. Ну нічого. Нічого. Потроху. Є таке. Таке є. Таке є. Далі. Поїхали сюди. Так, чи хтось туди немає. Чи сюди може. <coughs> Так, хлопці, продовжуємо. Сюди можемо ще. Сюди. Старий мій знайомий до того ж. Цей не підходить. У мене тут буде сладко. Тому мені оці всі, хто там знімає, не відходять. Чи цей, чи ось цей. Давайте сюди краще. Це, мені здається, трохи полегший. Давайте пробувати. Старого знайомого ще з ТЛЛ і квантумів потім. Так. Тут у нас сладг. Красавчик. Так, Локі. Так, є там кого йому воювати, кидати, прокидувати? Нема. Значить, Сладгас тоді ставимо край. Локі беремо. Локі, Локі, Локі. Локі.
Потім візьму слабшого. Хоча слабший може не витримати. Дуже багато цих тичків буде. Потім ящер сюди, щоб якщо призвалися міньйони, він не від'їхав. Так, сюди у нас фон заходить. Вибачайте, фон з цими. Так. Сладгу хочу ці швидкі. Так, сюди більш потужні. Вибачайте знову, щось я помиляюся. Чи навіть отак. Ні. Отак все ж таки залишимо. Сюди так, сюди так, сюди так. <clears throat> Сюди беру швидкі, 9 камінчиків потрібно. Тонкий він за тонкий. Ну, будемо мати надію, що Слад його все ж таки прикриє. А, фіолів тут немає. Да, ну, нічого страшного. Поїхали. Поїхали. Так. Гарний хід, то, що він пропонує. Але полетить там потім ще зелені полетять. І що там ще полетить, незрозуміло. З іншого боку, 6 жовтих потрібно. Хоча б 6. Давайте, нехай летить. Так, о, тут сині під'їхали трохи. О, то не дуже під'їхало мені. Давайте так, 3. Так, а скільки було там? 3? Чи ще 5? 8, я не заряджаюсь. 3. Не повинен він, якщо не полетить нічого. Да, не полетіло. Блокуємо. <clears throat> Так. Ну, трошки не так сталося, як хотілося. Ай, ой-ой-ой-ой-ой, яка помилка, яка помилка знову. Іно тут безтолковий буде. Взагалі безтолковий Іно.
І ну тут взагалі безтолковий. Так, Локі, дивимося. Мені краще відхилитися буде. Так і знав, що нічого не буде. А давайте так. Відхилилися. Спробували сюди вдарити. Чи сюди. Ну, цього будемо закидувати, то зрозуміло. Будемо дивитися. Вклоніння нема. Вклоніння. Танцюємо трохи. Блін. Танцюємо. Продовжуємо танцювати. Блокуємо. По два рази. Це добре. Оце було добре цього разу. І цього разу ми його блокнемо. Потім іншого блоканем. Так. Вмер. Жовтих дозарядили, добили. <coughs> Більш-менш все. Все більш-менш. Так. Ого, скільки зразу перед мене. Дух-дух-дух-дух-дух набило. Поїхали далі. Так, сюди, мабуть, газель піде, да? Де нема ще оцієї всієї гідоти? Сюди варіант ще. Брати ляпу і газель.
Давайте сюди спробуємо. Так. <clears throat> Гарна газель. Потім сюди, тому що тут. <clears throat> Так. Ось цей, що якщо, щоб на газель трохи переходили, і ляпіоту додаємо. Додаємо ляпіоту. Отак. Щось таке бачу. Щось таке бачу. Тут все добре, але отак. Тут ось так. Тут у мене всі. Тут не так, вибачайте. І таких у мене немає взагалі. <clears throat> Дивимося. Ляпіота, а той, щоб не відхилював. Ну, поїхали. <clears throat> Поїхали. Поїхали. Так, фіольчики є. Зелененькі є. Жовтих немає. Так, мені би тут щось зібрати таке цікавеньке. Великої кількості. Поки 8 зелених я не бачу. Бачу 6. Оцих доведеться справу збирати. Що він пропонує? Та ні, таке я не хочу 100%. Фіоли роз'їжджаються тоді, да? Цікаво. Робоча, робоча, робоча. Задача робоча, її потрібно якось використовувати. Так, що ми можемо? Ми можемо зібрати 3 зелених. Ось так. А вдруг фіоли дійдуть всі, да? А якщо їх не буде, то все розійдеться. Давайте все ж таки тут 3 зелених почнемо. Так, є. 3 зелених ще. Угу. Угу. Ну, через жовтих я збираю 3 зелених. І, мабуть, ми так і будемо робити. 3 зелених, 3 зелених і жовтих там вибивати, да? 3 жовтих, 3 зелених, 3 зелених. Ну, давайте. 3 жовтих, це теж непогано. Ага, і навіть зразу 6 зелених. 6 зелених — це добре. Так, маємо. Пробуємо пробиватися. Пробуємо сюди пробиватися.
Ой, добре. Ой, як добре, що воно два рази походило. І пробуємо ось так ще пробиватися. І ще раз походи. Та ну все. Ну тут. Тут, як кажуть, підкинула гра нарешті щось. Я навіть не знаю, і чи є сенс мені. Контру зніму. Контру зніму. Ага. І він навіть, нехай він скидує ману. Мабуть, доведеться відхилитися трохи. Ну, все добре. Він не буде в мене хилитися. <clears throat> Б'ю по цьому. Б'ю по цьому. <clears throat> Б'ю по цьому. Ну все, нехай хилиться, якщо бажає. Дозволяємо. А, там же буде тут ця гедота ще, блін, у вигляді. Ну, нічого страшного, добре. Тут такий накрутило то. Далі поїхали. Далі поїхали. Що в тебе тут? Угу. Тут, ну тут це оце буду знімати. Кращий варіант, але оце тут теж буду знімати. Залишається, виходить тільки цей варіант. <clears throat> Так. Газелька. Газелька. Ой. Ось цей. І газель. <clears throat> Газель. Він зніме, да? Не дуже щось мені подобається тепер все це.
Так, по центру цей, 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 цей і газель. Так. Нема такого. Ну, таке собі щось. Луки треба було брати. Ладно, три жовтих все одно ставимо. Три жовтих все одно вирішуємо. І тут ще три жовтих, три фіоли. Так, то зайве. Жовті. Газелька. Фіоли. Фіоли. Так. Червоненькі. Добиваємо. Пробуємо так пройтися. Не вистачає, да? Ну, спробуємо ще раз. Є. <clears throat> Так. Б'ємо по цьому. Ну, вбив, вбив. Добре. Б'ємо по цьому. І ще раз три червоних повинні його. А, навіть так добивають. Ну все. Раз, раз. Ну, добре, ще почекаємо. Ми нікуди не тікаємо, ми почекаємо. Щось там везе мені трохи.
Так, ну що, залишився останній тапок. <clears throat> Що у мене тут є? Оце є. Ось це є. Ось це є. Ну, тільки моно червоне я бачу. Тут грати нема чим. У мене жодного блочера не залишилось. Я все розкидав, ну і отак от якось. Чи щось таке, не знаю взагалі. Не розумію ще поки що. А, у мене Локі є. Так. Ігра з Локі може бути, да? Локі, Локі. Ось так. Червоний. Щось таке спробувати. Мабуть, поки ще я зроблю перерву, поміркую. Ну, не знаю, буду писати, не буду. Будемо вважати, що і так вже гарно відвоював сьогодні. Залишився останній, не знаю. Поки не розумію, чим його. Можливо, доведеться брати щось аля ось таке через бабцю. І буде добре. Добре, гарного вам дня. Вибачайте, останній буду міркувати. Все, до нових зустрічей, всім перемог.